Ще
Мгм. Окей, е, привіт. Привіт, мене звати Маргарита. А, і сьогодні у нас зустріч для того, щоб ми познайомились, а, для того, щоб ми розуміли один одного і більш дізнались. Добре, тому сьогодні у нас не буде нічого такого, як перевірки, е, не буде ніяких контрольних, буде лише невелика перевірка знань. Тому е, я трошки розкажу про себе, гаразд, а потім ми обміняємось якби ролями. Добре, мене звати Маргарита, як я вже сказала. А, я дуже люблю подорожувати, а, дуже люблю англійську, через це я хочу а, допомагати іншим розвивати її. У мене також був досвід а, і у навчанні, і а, взагалі в роботі з дітьми. Тому можу сказати, що англійська стала для ме- для мною як така ціль. А, ось, і хочу поділитися цією любов'ю з іншими. Е, Також е, в мене в школі, коли я навчалась, була доволі, е, були доволі погані уроки англійської, тому <laughs> у нас на платформі у нас такого не буде, у нас будуть інші уроки. Тому зараз хочу е, сказати і спитати, як тебе звати, як до тебе звертатись, і можеш трошки розказати про себе.
А, Мене звати Даша, ем, мені п'ятнадцять років, я в дев'ятому класі. Е, Я люблю теж подорожувати. Від початку війни я була в Польщі, в Німеччині, в Чехії.
Мгм, супер.
Е, Маю е, декілька тваринок, м, кіт і хом'як.
Мгм.
Е, Ну, із хобі е, я колись займалась плаванням, але перестала через брак часу.
Мгм. Добре, а як до тебе краще звертатись? Даша або Дар'я?
Даша.
Даша. Добре, а зараз хочу познайомитись з батьками. А, як звати маму?
Олена.
Олена, дуже приємно. А, добре, Олена, зараз я зроблю демонстрацію екрану, щоб ми могли більш поговорити. Трошки розкажу. Так, чи видно мій екран?
Так.
Добре, супер. Так. Отже, е, сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас знайомство з нашою ск- школою, це Study Less Kids. А я більш розкажу про те, як будуть проходити заняття, як ми будемо займатися з Дашою. Добре. Тому е, є декілька запитань до вас, Олена. Е, перше, чому ви хочете, щоб ваша дитина вивчала англійську?
Мгм.
Ну, е, звичайно, англійська – це мова дипломатії. Я б хотіла, щоб моя дитина пішла далі навчатися на міжнародні відносини. Я впевнена, що ну, це буде не абияким е, плюсом в навчанні, плюс екзамени потрібно скоро здавати, ен ем те з англійської мови.
Мгм.
Тому так, це, напевно, більше зараз підготовка до вступу, але, ну, звичайно, там, де підготовка, там і надбання нових навичок, і покращення знань.
Мгм, зрозуміло. А як ви вважаєте, англійська вплине на життя Даші?
Звичайно, позитивно. Тобто, якщо вона піде на міжнародні відносини, це сто відсотків буде багато подорожей, багато нових знайомств. Тому так, ну і взагалі вивчення нових мов – це завжди дисципліна, розвиток і надбання корисних навичок.
Добре, гаразд. Наступне запитання. А які у вас очікування від нашого курсу?
Ну, напевно, трошки розширити словарний запас Даші. Він, на мою думку, досить обмежений, те, що я спілкувалася з вчителями англійської мови в школі.
Мгм.
Тому так, напевно, це розширення її вокабуляру. Ну і також, щоб в неї пропав, пропав страх е, е, висловлювання своєї думки англійською мовою.
Супер, я зрозуміла. Тоді ще ось таке питання, на пропрацювання якої навички мені варто звернути особливу увагу?
Ну, напевно, це speaking все ж таки.
Speaking. Добре, я собі помічу.
Угу.
Speaking. Тобто це найважливіше, да? Говоріння, розкриття, щоб не було страху Даші. Да, добре, я зрозуміла вас.
Так.
Добре, тоді хочу розказати більше про основну ціль, а, і взагалі місію школи Study with Kids. Наша основна ціль – це виховати любов до англійської у дітей, щоб кожна друга українська вона, е, дитина знала англійську не на рівні якогось страху, а на рівні того, щоб спілкуватись, е, подорожувати, працювати, щоб англійська була не нудною. І взагалі у нас така фраза – це англійська не з-під палки.
Угу.
Добре, тому хочу ще розказати про нашу команду, яка буде взаємодіяти увесь цей час. Це я, як ваш вчитель. Також у вас буде support-менеджер, він відповідає за всі технічні питання. Якщо у вас виникнуть запитання про те, як коли вам купити пакет, коли придбати уроки, всі дедлайни, ви зможете завжди звернутися до support-менеджера, і він вам все підскаже.
І ви, як батьки, граєте не менш важливу роль, тому що ви найближча людина, ви завжди оточуєте Дашу. Тому з вашої сторони це підтримка, це віра, так, в те, що буде розвиток, буде ціль. Тому це наша така команда. І хочу розказати про пакет, який ви придбали. Добре. Отже, ви придбали оранжевий пакет.
Мгм.
Трошки розкажу детальніше. В ваш пакет входить чотири індивідуальних заняття на місяць зі мною на нашій платформі, тобто всі уроки у нас є. У вас також є чотири розмовних клуби на місяць для прокачки навичок говоріння, але це буде з вчителем вже іншим та однолітками Даші. Добре, також у вас будуть домашні завдання на перевірку на нашій платформі. Я зможу завжди перевірити, щось прокоментувати. Так що це буде також дуже зручно, я думаю. Окей, е, також хочу розказати про те, щоб якщо у вас виникнуть якісь запитання, щоб е, не було страху, написати мені, я обов'язково вам вас підтримую в цьому, е, поясню, можливо, ще щось підскажу. Тому е, також у нас буде щомісячний звіт від мене щодо прогресу Даші. Добре. Трошки розказали, ознайомились з цим. Про індивідуальні уроки.
Мгм.
Через вік, так, п'ятнадцять років Дар'ї, тому у нас буде проходити урок шістдесят хвилин, стандарт, тобто година. Будуть проходити на нашій платформі зі мною. У нас будуть дуже цікаві теми, які ми будемо розкривати, говорити, слухати, читати. Тому все ось, всі навички ми будемо використовувати і прокачувати. Отже, також у нас буде домашнє завдання на платформі. З моєї сторони, я буду перевіряти домашнє протягом сорока восьми годин, тобто обов'язково воно буде перевіреним, я буду коментувати, можливо, щось треба буде надолужити, так, трошки прокачати, так скажемо. Добре. І у вас будуть speaking clubs щотижня, вам будуть надавати посилання ваші support-менеджери, і а, ці speaking club вони будуть проходити з вчителем іншим, а, і з вашими, а, тобто, однолітками Дар'ї. Буде дуже цікаво, тому що там а, буде більш якраз таке говоріння, як ви сказали, а, хочете прокачати, і буде дуже цікавий такий час проведення.
Мгм.
Також у нас є ком'юніті активності.
А, тут збираються діти такого ж віку, в які збираються спільний інтерес. Тобто це може бути а, Cinema Club, це може бути акторське мистецтво, це може бути м, більш таке наговоріння, це може бути співи, як, можливо, про якісь хобі, подорожі. Тобто дуже цікавий час, е, на якому ви будете говорити англійською. А, тобто це у нас називається learning by doing, тобто вивчай щось роблячи. Дуже цікавий час, тому у нас ще є така можливість вивчати англійську. Добре, а зараз хочу спитати вас про розклад. А, коли ви, вам буде зручно взагалі проводити індивідуальні заняття, ем, щоб ми змогли з вами до- домовитись, вирішити всі проблеми, так?
Угу.
А, чи є у вас такий розклад?
Ем,
Зручно?
Отож, е, виходить, що е, м, Даша ще має репетиторів з, з математики та української мови, е, і тому у нас єдиний вихідний день виходить, ну, більш-менш вихідний, це середа, і е, в другій половині дня.
Угу. Угу. В другій половині дня. Добре, я собі запишу це обов'язково.
Так, як, якось ближче до вечора.
А, тобто ви хочете займатись. Угу.
Можливо, шоста,
Шоста.
е, десь так.
Гаразд.
Мгм.
Шоста. Тобто один раз на тиждень, правильно?
Так.
Зрозуміло. Добре, дякую вам за це. А, і взагалі а, хочу сказати те, що у вас буде обов'язково зворотній зв'язок від мене. А, і коли ми будемо проходити чотири тижні нашого а, взагалі розвитку, а, будуть результати успіхів Даші, тому буде також у нас а, такий фідбек, так, тобто моя а, відповідь а, щодо розвитку, а, щодо прогресу. Також буде наданий сертифікат про успішне завершення наприкінці курсу. А це цінно навіть для того, щоб ви могли потім звіритись, так, ось я проходила це раніше, зараз у мене такий результат. Тобто це дійсно дуже цінно і важливо. Добре, тому е, поки що на цьому все. Е, я думаю, можемо поки що е, відпускати вас, Олена, і будемо розмовляти з Дашою, будемо перевіряти рівень.
Мгм.
Тому,
Окей, е, маю ще питання.
так, добре.
Е, тобто до е, всі організаційні питання ви не вирішуєте, так? Вирішує support-менеджер, правильно я вас зрозуміла?
Так, всі організаційні технічні питання ви можете звертатись до support-менеджера.
Угу, чудово. І
Обов'язково він вам так, все, всі питання він вирішує. Е, Допоможе вам обов'язково з усім, е, чим треба.
угу.
Гаразд. І якщо що,
Але з мого боку ви можете. Так.
я можу вам писати в Телеграм, там, як, якщо, можливо, там якийсь перен- перенос е, занять, це ми можемо з вами узгодити, так?
Так, обов'язково. Угу. Так, так.
Чудово. Угу. Все, тоді дякую.
Будемо списуватись і вирішити. Велике дякую, так. Добре, тому можемо рухатись далі. А зараз у нас буде а, така гра, я б сказала, тому що ми будемо перевіряти рівень твій, Даш. А, і це не контрольна робота, щоб ти не жахалась, це не перевірка а, такого, щоб я не буду виставляти оцінки, не буду тебе сварити. А, це просто для мене і для тебе особисто, щоб ми вдвох розуміли, куди рухатись далі і на якому рівні тобі буде цікаво займатись. Добре. Тобто зараз я перейду на англійську, гаразд, і е, ми будемо з тобою займатись.
Окей.
So, hello. Um, what is your name?
Hello. Uh, my name is Dasha.
Great. Uh, how are you?
I'm fine, thank you.
Hmm. How old are you?
Uh, I'm fifteen.
fifteen. Yes. Uh, where do you live?
I live uh, in Kiev, Ukraine.
Mm-hmm. Окей. Um, зараз тобі треба розказати про свою сім'ю. Tell me about your family.
I have got mother, father, uh, grandfather, grandmother, two cousins, uh, and uh, a sister.
Мгм. Вау, окей. Дуже велика сім'я. You have a big family. Добре. Можемо рухатись далі. Uh, what can you see on the picture? Can you name the sports that you see and what you can or cannot do?
М, Я точно знаю е, футбол, голф, баскетбол, е, е, карате, можливо, е, м, м, бадмінтон, правильно?
Мгм. Мгм. Yes, yeah, okay. Uh, what you can and cannot do.
Окей. Е, I can play badminton and football, and I can't uh, play golf, and I can't
Мгм. Мгм.
do ka- karate and I cannot play basketball.
Окей, добре. Uh, next, we have three questions. First, what month is your birthday?
Mm, July.
Mm-hmm. Okay. Uh, what months do you know in English?
Um, December, January, February, uh,
Mm-hmm.
March, May, June, July, August, September, uh, October, November.
Угу. Окей. А, зараз тобі треба підставити в пропуски дані слова.
Mm-hmm.
Отже, Emily and Jake went to the park with
Uh, their,
their, okay.
their dog,
Yes. Uh, Sarah loves to play with.
her
Yes, okay.
toys.
Uh, можеш прочитати третє?
Uh, the bird built a nest in the tree. Um, its, its nest.
Угу. It's. Okay, yes, you're right. Добре. Тоді можемо рухатись далі. Look at the picture and answer the questions. А, але тобі треба відповісти на запитання у минулому.
Uh-huh.
Уявимо, що це було yesterday, вчора. So, what was the weather like?
Mm. Mm. Uh, the weather was sunny.
Sunny. Okay. Угу. Добре. And what did these people do? What do you think? For example, this man.
Uh, this man uh, Have jogged, have, have, have gone to jogging.
Mm-hmm. Okay. Um, what does woman do? Old lady. What do you think? What did she do?
She mm, she has presents.
Mm-hmm.
She
Yes, she has present. Okay. Yes, you're right. Добре. Тоді можемо рухатись далі. А, Ми маємо таке дуже цікаве завдання. Describe people's appearance. Uh, how you can describe first uh, girl by her appearance?
Mhm. Uh, she has uh, short hair, short brown hair.
Mm-hmm. Yes.
Uh, she has uh, big lips
Yeah. Okay.
and uh, long lashes.
Mm-hmm. Yes, okay. Uh, how you can describe the clothes on the first?
Uh, mm, this man have uh, a jacket,
Mm-hmm. Yeah, jacket.
jeans, and maybe t-shirt.
Mm-hmm. Okay, yes, you're right. Uh, now you should correct, you should choose the correct option. What do you think we should put in the first sentence?
Mm, skateboarding.
Mm-hmm. Okay. What's the next?
Uh, s- uh, перше, studying.
Mm-hmm. Okay.
Mm. She plays tennis.
Yeah, okay. You're right.
What do you do?
Okay. Uh, can you read the whole sentence here?
I need your help this week.
Мгм. Окей. Окей. А, і у нас ще є такі два запитання. Тобто, перше, what were you doing yesterday in the evening? Е, Тобі варто використовувати минуле, м, і можеш уявити, якщо не пам'ятаєш, можеш е, придумати, що ти робила вчора увечері.
Mhm. I I was sleeping yesterday in the evening.
Окей. Мгм. And what are you going to do after our lesson? Що ти збираєшся робити після нашого уроку?
I I uh, I am going to mm, to meet my friend.
Угу. Добре, супер. Ем, окей, я зрозуміла. А ми з тобою залишаємось на рівні pre-intermediate. Тобі буде комфортніше тут працювати а, і взагалі вивчати англійську, тому що ем, ми з тобою будемо далі прокачувати, будемо розвивати англійську, тому я думаю, тобі буде дуже цікаво. Добре, тоді я можу зупиняти демонстрацію. Так. Окей. Угу. Так. А, і зараз хочу більш поговорити про те, що е, ми будемо з тобою розвивати, щоб ти не хвилювалась про наші наступні уроки. У нас буде все проходити в максимально комфортній атмосфері. Я сподіваюся, так ми будемо з тобою працювати, а, будемо розвивати англійську. А також платформа, вона відкривається у понеділок. В тебе буде наданий доступ до твоїх уроків. М, Якщо будуть запитання, то можеш обов'язково писати мені, я тобі розкажу, а, можливо, ще детальніше. Це нормально, якщо є запитання, це абсолютна норма. Тому велике дякую тобі за те, що ми з тобою зустрілися. Дякую і мамі твоїй Олені, тому будемо працювати далі. Було дуже приємно познайомитись.
Дякую мені.
Добре.